І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть, співаючи йдучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка а, вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала їй рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Тарас Шевченко, Псалом дев'яносто третій. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, Твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею високо-високо, закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться, доколи неправдою Твої люди во тьму й в неволю закували, добро Твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже те знає. Умудрітеся, немудрі, хто світ оглядає, то і серце ваше знає, і розум лукавий. Дивітеся ділам Його, Його вічній славі. Благо тому, кого Господь карає між нами, не допуска, поки злому ізриється яма. Господь любить свої люди, любить, не оставить. Дожидає, поки правда перед ними стане. Хто б спас мене од лукавих і діющих злая? Якби не Бог поміг мені, то душа б живая во тьмі ада потонула, проклялась на світі.
Ти, Господи, мені помагаєш по землі ходити. Ти радуєш моє серце і душу врачуєш, і пребуде Твоя воля, і твій труд не всує. Вловлять душу праведничу, кров доброго судять. Господь мені пристанище, заступником буде. І воздасть їм за діла їх, кроваві, лукаві, погубить їх, і їх слава стане їм в нас.
Тарас Шевченко. Думка. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Знайди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо. Коли милого втопило, розбий синє море, піду шукать миленького, втоплю свою горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, в чорних хвилях пошукаю, на дно моря кану. Знайду його, пригорнуся, на серці зомлію. Тогді неси мене, хвиле, куди вітер віє. Може, милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то я плачу, коли ні, співаю. Коли ж згинув чорнобривий, то я погибаю. Тоді неси мене туди, де мій милий червоною калиною постав на могилі. Буде легше в чужім полі сироті лежати, буде його милая над ним квіткою стояти. І квіткою, і калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Ввечері посумую, а вранці поплачу. Зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, знайди його, заграй ти з ним, спитай синє море.
Пороги місяць ходить, як і вперше сходив. Немає січі, пропав і той, хто всім верховодив. Немає січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козаче. На тім степу крізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують, де панують, банкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивіться, жита похилились. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха, татарина морем червоніла. Вернітеся. Не вернуться. Заграло, сказало синє море. Не вернуться. Навіки пропали. Правда, море, правда, синє. Така їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, сміється лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!
Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Не дай нам, Боже, втратити країну, Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди всі, за нашу країну, щоб, щоб батьківщина у дітей була.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.